Всім вітаннячка! Сьогодні хочу вам розповісти про капусту, що я вибираю, що я вже посіяла, і взагалі поділитися зі своїми планами і зробити маленький огляд насіння та зробити посів. Взагалі хотіла з вами сіяти ранню капусту, але через те, що я трішки прихворіла, я це не могла зробити, бо в мене не було голосу про це розповідати. Тому я це й зробила посів без вас. Тиждень назад я посіяла капусточку прекрасну Парел. Ось зараз вам хочу показати, наблизити опис, кому цікаво, це ранній сорт капусти, виробник Бейо, прекрасний. Я цю Лега Агро не розпаковувала, чесно кажучи, а розпакувала саме іншого фасувальника, бачите? Ну, прекрасна капусточка. В минулому році я теж пробувала сіяти. І сіяла капусту Ортус. Це ультрарання капуста. В принципі, в цьому році я її теж посіяла. Ось я вам навіть показую лоточок. Та, що зійшла ста, <laughs> по дві насінини, вся ста і ста відсотків. Вона дійсно, Парел прекрасно зійшла, дуже швидко. На третій, четвертий день вона почала давати сходи. А от, наприклад, щодо Ортуса, бачите, сьогодні сьомий-восьмий день від посіву. Ось одна проклюнулася, іншу я починала розкопувати насінинку, ось вона теж почала розкриватись. Але, чесно кажучи, не можу зрозуміти, або насіння було якась не досить хороша партія, або я зберігала її, можливо, рік не в, не в тих умовах, яких потрібно. Тобто тут справа в насінні. Але вона буде у мене в декілька етапів, виходить, що рання капуста. Рання капуста, ми знаємо, що це один з таких овочів, які теж всім хочеться скуштувати. Зараз в магазинах, в магазинах доволі багато ранньої капусти, але хочу вам сказати, це, звісно, не те. Я знаю, що в мене деякі є родичі, які, наприклад, ранню капусту з магазину вживати не можуть, тому що вона містить якісь хімічні такі цікаві елементи в величезній кількості, і у людей стається проблема з травленням. Взагалі можна, як ви знаєте, непогано такі е, отримати, е, траванутися, так скажемо, простою мовою, капустою ранньою. Взагалі ранніми, з ранніми овочами потрібно бути дуже-дуже обережними, тому що особливо дітям маленьким я б не радила взагалі давати дуже ранні овочі, і що стосується капусти теж, тому що можна досить непогано потім провести вихідні в тих умовах, яких ми, наприклад, не хотіли б це робити. Так? Тому ми це будемо вирощувати самостійно. У мене є помічник при вирощуванні капусти, це попіл соняшника. Я його використовую не тільки при вирощуванні капусти, але і при вирощуванні перцю. Іншого органічного препарату я не знаю. Звісно, мені писали там раніше і Гроза є, різні торгові марки, але це все хімічні препарати, їх не можна класти близько біля рослин. Теж не досить приємно буде, якщо піде дощ і ці хімічні гранули розмиються. Ну, я використовую органічні засоби, хоча попіл теж змивається водою, його потрібно під, підсипати, але що ж поробиш. Кожен вибирає свій метод. Хотіла вам один нюанс показати при вирощуванні капусти. Бачите, я насипаю не повністю з вершечком землі в стаканчики. Чому я це роблю? Тому що для того, щоб запобігти витягуванню капусти, і в домашніх умовах, в квартирних, досить складно виростити саме ранню капусту, тому що вона дуже примхлива до температурних умов. Потрібно їй понижувати температуру. Тобто вже в таких умовах її можна, наприклад, на ніч лишати десь на балконі. Звісно, балкон має бути не відкритий. І її потрішки закаляти, тому що коли вона почне гарно в теплоті рости, вона з часом починає скидати листки і починає гинути. Це відбувається через те, що вона не, не любить в подальшому теплих температур, таких кімнатних, комфортних, вона любить більше прохолоду. І саме чому я не досипаю землі поверх, щоб можна було досипати трішечки земельки і заглибити рослину, якщо сталася така проблема, що вона досить таки витягнулась. Але є один нюанс. Я, наприклад, поливаю землю і досипаю сухою землею. Ну, зрозуміло, десь сантиметра два можна досипати, не, не, не так прям <laughs> по самі вінця. І для того, щоб запобігти чорній ніжці, не потрібно перезволожувати землю. Тобто поетапно її потрошку поливати, виставляти на ніч в прохолодне місце, і все буде чудово, ви будете з розсадою капусти і отримаєте ранній свій якісний урожай. Я не можу посіяти цю капусту прямим посівом у ґрунт. Я в минулому році сіяла тричі, в мене нічого не вийшло, все з'їдали слизні. Попелом я теж присипала, але були йшли дощі, через агроволокно, ви знаєте, теж волога проходить. І е, я не змогла уберегти повністю свій урожай, тобто я мала тільки ранню капусту ту, яку я посіяла розсадою, тому що листочки потихеньку грубішають, і ті слизні, які тільки прокльовуються, вони не можуть її з'їсти. А коли насінинка молоденька, ось в такому стані вони прекрасно її можуть з'їсти. Тому щодо ранньої капусти є такі нюанси. Я сьогодні буду сіяти цвітну капусту. Я вже багато років сію саме ількар, мені подобається, але ті, хто мають проблеми з слизнями, ви маєте бути готові до того, що вони досить люблять її псувати. Вони живуть під листочками, щось там під'їдають і досить часто досить складно отримати хороший урожай. Я її сію небагато, цієї капусти, її можна сіяти в декілька етапів. Ну, саме слизні заважають мені, якщо дуже погодні умови такі сприятливі для їхнього розвитку, вони заважають мені її вирощувати. Це щодо цвітної капусти. Вся інша капуста, в принципі, доволі таки, щодо слизні, до, до слизней, вона їм особо не по зубам. Що стосується броколі, теж можна сіяти в декілька етапів, прекрасна капуста, ну я сію в один етап. І потім, коли я зрізаю основну головку, на бічних пагонах починають з'являтися маленькі такі головки капусти, і можна її споживати до самих морозів. Її слизні не досить сильно люблять, особ... ну, вони її не поганять. Тому в кого є така проблема, можете без проблем вирощувати броколі. Нема нічого тут складного, взагалі прекрасна капуста. Багато років вирощую саме брюссельську, франклін. Прекрасна капуста. Але теж майте на увазі, якщо в кімнаті дуже тепло, мало світла, вона досить сильно витягується, дуже сильно може витягуватися. Зі стаканчика терчати така <laughs> довга паличка і п'ятнадцять сантиметрів задовжки. Тому саме метод насипання землі в стаканчик до половини дозволить цю таку, ну, побічну можливу реакцію на вирощування в несприятливих умовах якимось чином нівелювати. Тобто досипаємо землі і зрозуміло, що е, таким чином ми можемо виростити хорошу розсаду, якщо трішки присипати, зробити умови. Але я вам хочу сказати, вона доволі така неприхітлива в вирощуванні, прекрасна. Є єдиний нюанс, що потрібно десь після двадцятого серпня відірвати їй макушечку, для того, щоб гарно наливалися отакі красиві м'ячики на цій капустині. До речі, саме брюсельська капуста є найкориснішою всіх капуст. Мені вона дуже подобається, гарно зберігається, можна їсти, ну, в холодильнику зберігати навіть і до весни. Прекрасна капуста, чудова. Що стосується пізньої капусти, я знаю, думаю, що багато хто знає, що є капуста агресор, це не новинка, вже багато років її вирощують, прекрасна. Джинтама капуста, це я в цьому році тільки купила таку червону голову. Чесно кажучи, у моєї подруги дуже гарно виходить вирощувати саме червоноголову капусту. У мене або не вистачає <laughs> на неї землі, щоб посіяти її в хороших умовах, або не вистачає в якийсь період вологи. Ну, я, чесно кажучи, саме цю червону і пізню завжди віддаю мамі. Вона сіє цю капусту і вирощує в Чернігівській області. Прекрасна капуста виростає, велика, суперова, там немає слизнів, тому взагалі її рости просто дуже-дуже добре. Тому я вам її показую, що я купую цю капусту, але Я віддаю мамі, мама її вирощує. В основному я вирощую ранню, але, бачите, є нюанс по вирощуванні. Завжди вирощую броколі, брюссельську і цвітну капусту. Капусту, наприклад, пекінську я взагалі скільки разів пробувала вирощувати, але через слизнів я, на жаль, її виростити не можу, тому що вони її псують і нічого не допомагає, навіть не допомагає попіл, тому що це треба, я не знаю, кожен день там посипати попелом і їх постійно відганяти. Вони саме пекінську капусту мені не дають виростити. Вона виростає іноді велика, вони туди поселяються, починають шкодити, і вона згниває зсередини. І, по-друге, не досить приємно їсти капусту, в якій, знаєте, як в час пік набились <laughs> люди в трамвай. Тобто таким чином е, е, виглядає у мене вирощування капусти саме пекінської. Тому я купую пекінську капусту, але віддаю її мамі, вона сіє. В минулому році вона посіяла на осінь, був прекрасний урожай, мені дуже сподобалось. Бачу, відео я вам уже затягую. Давайте трішки розкажу. Дивіться, сьогодні я буду сіяти саме капусту, ну, е, і цвітну, не знаю, можливо, декілька капустин пізньої червоноголової я теж посію, але досить небагато. В основному це буде е, трішки ранньої, ну, її можна сіяти в декілька етапів, то можна сіяти трішки ранньої. Я буду сіяти броколі, е, брюссельську і цвітну. Бачите, я підготувала стаканчики, теж набрала до половини землі. По, по причині я вам вже пояснила, які. Я зволожила ґрунт свій. Е, паличкою потрібно зробити отвори десь на глибину до сантиметра. Взяти насіннячка, ось таке малесеньке, як е, тут. Це саме е, броколі насіння. Ну, воно практично все однаково виглядає, по однаковому. Я зробила тут два отвори, по дві насінинки я буду розкладувати е, в ці свої такі ячеєчки. Так, бачите, насінинки там, е, зволожена земля, але я ще зверху все одно зволожую водичкою для того, щоб краще розчинилася капсула і капустинка моя якби краще з землею поєдналася і почала проростати. От таким чином, бачите, ось я загортаю. Ось такий простий посів, на цьому все закінчується щодо посіву. Накриваю плівкою в тепле місце, все, чекаємо сходи. Сію по дві насінини, тому що щоб можна було зекономити час і зекономити місце. У мене не так місця багато, зайняте зовсім іншим. На капусту, на жаль, на таку вальяжне вирощування не вистачає місця.
Багато вам наговорила, але хотіла так, бачите, детально про все розповісти. Хочу побажати вам дуже гарних урожаїв. Не бійтесь вирощувати капусту. Прекрасний овоч, корисний, особливо коли ми вирощуємо своїми руками. І, що саме цікаво, ще й органічними методами. Всім багатих урожаїв, всього <laughs> приємного, приємного посіву, приємного вирощування і до зустрічі, до нових відео!